Зест Магній Б шість Ретард. Купуй один, отримуй два в улюблених аптеках України.
Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій, ситуацію на полі бою станом на друге травня. Українські безпілотники масово вдарили по аеродромах в окупованому Криму, долетіли і до станції космічної розвідки в Ставропольському краї. Оглянемо сьогодні ці події. Росіяни тим часом влаштовують банзай-атаки, аби просунутися до Костянтинівки. Дуже багато там ворожих штурмів, атак. Бронемашини і мотоцикли горять у полях. Теж сьогодні це побачимо. Бригада «Холодний Яр», зокрема, дронами розбила росіян біля Часового Яру. І ще один штурм ворога завершився розгромом на півдні Донеччини. Там попрацював інший підрозділ, про нього теж сьогодні поговоримо. На початку огляду я, як завжди, нагадую про важливість коментарів до відео, лайків, вподобайок, підписок на канал. Все це дуже допомагає нам працювати, тож, будь ласка, не забувайте написати коментар, поставити лайк. Ну і ще в нас сьогодні є важливий збір, ще важливіше – це підтримувати, власне, наші сили оборони. Це сьогодні спільний такий збір, великий збір, який ми вирішили підтримати. До нас звернулися, зокрема, військові наші друзі з дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр», яким ми не раз допомагали вже, і попросили підтримати збір спільний для підрозділів «ГУРМО», для «Холодного Яру», для підрозділу «Рейд» групи «Нахтігаль», це чотириста тринадцятий окремий батальйон безпілотних систем. Дуже ефективний і класний підрозділ. І всім цим військовим потрібні різні речі, там де мова і про дрони, і про машини, які побило на Курському напрямку, про рації, про ремонт евакуаційного транспорту, медичного. Ми от відкриваємо окрему таку допоміжну банку. Ви зараз бачите номер картки банки, є ку ар-код, за яким я прошу вас перейти і задонатити, є PayPal для того, кому так зручніше. І, зокрема, наша ціль – зібрати кошти для транспорту, мікроавтобус для групи «Нахтігаль». Це хлопці, які дуже ефективно палять, знищують ворога саме безпілотниками ударними. Вони були на Курщині, там їм побило ворожими дронами і обстрілами весь фактично транспорт. Транспорту нема, а транспорт на фронті – це річ необхідна, без неї ніяк взагалі. Це для того, аби і зберегти життя і здоров'я нашим військовим під час виконання бойових завдань, потрібно цей транспорт забезпечити. Тож дуже прошу вас долучитися. Фактично цей збір в інтересах кількох підрозділів, і наша підтримка тут не те, що не завадить, вона дуже і дуже важлива. Саме тому до нас звернулися, до аудиторії карти бойових дій. Зараз ще попрошу вас послухати безпосередньо звернення від наших військових хлопців із «Нахтігалю». От вони звертаються просто до вас.
Звертаємось до глядачів двадцять четвертого каналу Андрія Дрозди та всіх небайдужих українців. Ми підрозділ «Нахтігаль», працюємо на Донеччині. У зв'язку з характером бойових дій, інтенсивністю ворожих еф пі ві, наші машини знищуються, руйнуються, стесуються об бездоріжжя Донеччини. Тому прошу долучитись до збору «Палає» від громадської організації «Ворони Надії» нам на бус. З вас донат, з нас знищений ворог. Слава нації!
Слава нації, смерть ворогам. І я ще додам, що відзначені будуть найбільші донати на цьому зборі. Три найбільші донати будуть відзначені шевроном Нахтігаля, підрозділу, якому ми збираємо, також прапор з підписами наших військових героїв. Можемо прапор зараз показати. От там такий дуже стильний у них логотип цікавий. Ну і підпис Nightingale, Nightingale або Нахтігаль. Соловейки наші, так, із цього підрозділу, от, власне, підписали цей стяг спеціально для вас. І марки Укрпошти серії «Маріуполь» із підписом командира підрозділу. Так само це для найбільших донаторів, для тих, хто задонатить найбільше. Ще раз повертаю коротенько на п'ять секунд ось ці реквізити на екран, для того, аби ви їх не пропустили. Будь ласка, долучіться, ку ар-код, номер картки, все тут на місці. І дуже вам дякую за підтримку. У нас, до речі, один день на цей збір. Фактично, ми лише сьогодні його проводимо. Тож дуже-дуже сподіваюся, що ми активно включимося і підтримаємо збір. Все, далі поїхали до ключових подій сьогоднішнього дня. Починаємо ми сьогодні з Криму, але, власне, якраз йде мова тут про масштабні атаки в різних локаціях Криму. Сьогодні вночі маса дронів, більше ста дронів налетіли на е, військові бази росіян в Криму. Це авіабази, йде мова, зокрема, про Качу, про Бельбек. От, зокрема, про Качу найбільше мова сьогодні було, бо там чулося багато вибухів, горів цей аеродром. І це в нас недалеко від Севастополя, тому в Севастополі добре чули ці вибухи. Це п'ятнадцять-шістнадцять кілометрів на північ. Крім того, що численні вибухи було зафіксовано тут, так само не забули наші безпілотники відвідати, завітати також і аеродром Новофедорівку. От трохи підігріли своїми вибухами, спалахами біля САК. Ну і також Бельбек, також про Гвардійський йшла мова. Тобто там ціла серія була атак цієї ночі спрямована саме на авіабази. Дронів було вісімдесят дев'ять офіційно, як росіяни заявили, збито на територію анексованого Криму, і ще двадцять три над Чорним морем. Ясно, що ми ну, не віримо, що саме таку кількість росіяни збили дронів, але сама кількість, про яку вони прозвітували, вона говорить про те, що атака була надзвичайно масштабною. Ну, а ще дрони летіли і в бік Краснодарського краю, в бік території Орловської області, і зараз ми про це ще теж детальніше поговоримо. Про те, що ця атака сьогоднішня так дуже системно готувалася, свідчать і кадри, які оприлюднили наші військові із Головного управління розвідки, з підрозділу «Примари». Це спеціальний підрозділ, який кілька днів тому провів зачистку Криму від засобів П П О. От ми бачимо, що ударами нічних дронів було уражено низку дуже цінних для росіян радарів, антен, пускових установок російських систем протиповітряної оборони. Ну, от як повідомляє Мілітарний, зокрема, аналізуючи це відео, перший дрон влучив у логістичну вантажівку, яка зупинилася біля лісової смуги. Другий – радіолокаційну станцію С Т шістдесят вісім, яка призначена була для виявлення і супроводу маловисотних цілей. Також було вражено радіолокаційну станцію Каста два Е два. І також було уражено Р Л С «Обзор три». І ще один Р Л С, потім згодом «Імбир», і це станція наведення ракет, перепрошую. І також пускову установку С триста комплексу так само дістали дрони «Примар». Значить, один з таких безпілотників засвітився на цьому нічному відео, бо їх летіло там багато, і от один навіть потрапив на ці кадри і ідентифікували цю модель безпілотника як безпілотник Рубака, який здатен долати відстань у п'ятсот кілометрів, і його саме ГУР закуповував цей безпілотник раніше. Тобто ми бачимо, що за останні тижні було проведено кілька атак, спрямованих саме на удари проти російських е, систем протиповітряної оборони. Це пускові, це радари, в першу чергу антени, для того, аби осліпити ворога, і після того було завдано вже цієї ночі масштабних ударів по авіабазах, по аеродромах військових. Ну і, власне, будемо очікувати на дані об'єктивного контролю, бо вже сьогодні з'являлися якісь відео з Криму, там численні пожежі, детонація, але відео не верифіковані, як виявилося, тому почекаємо на дані вже супутників, на супутникові знімки, аби зрозуміти, якої шкоди, якого ефекту завдали ці удари безпілотниками по російських аеродромах в окупованому Криму. І ще кілька дронів наших долетіло до Ставропольського краю на півдні Росії. Там було атаковано станцію космічної розвідки. Зараз можемо побачити ці кадри. Це такі перероблені, бачимо, одномоторні, легкомоторні літаки. По суті, перероблені на безпілотники. Недаремно росіяни їх називають дронами самольотного типу. І от кілька таких безпілотників уразили ціль в Ставропольському краї. На відео видно, що росіяни намагаються стріляти, вести вогонь із засобів протиповітряної оборони по цих цілях, по цих дронах, безпілотниках, але вони все ж таки знижуються і уражають зрештою ціль. Як заявили в Центрі протидії дезінформації при Раді національної безпеки і оборони України, було уражено військову частину космічної розвідки Росії. Атака виявилася успішною.
Ну, от ми бачимо, власне, супутниковий знімок, як виглядає згори ця частина космічної розвідки. Це об'єкт «Звізда», центр аналізу космічної інформації, який належить до структури Головного розвідувального управління Генштабу Збройних сил Російської Федерації. І, власне, там росіяни координують свою радіоелектронну космічну розвідку, тобто дані з супутників знімають та аналізують. От було цей об'єкт атаковано. Ну і ще на початку одна коротка цікава новина, яка стосується авіації нашої. Український транспортний літак «Руслан» засікли в Сполучених Штатах е, такі пильні люди, споттери, які е, слідкують за літаками. І от е, побачили, що вантажать оцей «Руслан» фюзеляжі, корпуси еф шістнадцять винищувачів. Відео з'явилося на відповідних мілітарних е, сайтах, в медіа, зокрема The War Zone повідомив про цю новину. От бачимо, Руслан Антонов на американському летовищі на авіабазі міжнародного, міжнародному аеропорту Тусон в Аризоні. І от там, власне, вантажили в тентах запаковані ці еф шістнадцять, принаймні, як кажуть фахівці, три таких літаки поміщаються в цей літак Ан сто двадцять чотири «Руслан» транспортний. І от їх бачимо в розібраному такому вигляді. Ці фюзеляжі перевозили кудись в Україну, очевидно, через Польщу їх завозили. Пишуть, що ці літаки зберігалися на авіабазі Девіс Монтан, де розташовано один з найбільших авіаційних відстійників триста дев'яту аерокосмічну групу технічного обслуговування і ремонту. На деяких фюзеляжах під тентами було видно характерні виступи в носовій частині, які нагадують антени А П Ікс сто дев'ятнадцять. Ймовірно, це модифікація Блок п'ятнадцять, призначена для використання завдань протиповітряної оборони Air Defense Fighter, тобто еф шістнадцять модифікації ей ді еф для протиповітряної оборони. Це вже зовсім така дуже експертна оцінка того, що перевозив наш Руслан. Передані Україні фюзеляжі не мають двигунів, радарів, бортової електроніки і інших ключових систем. Відповідно, вони не підлягають відновленню для бойового застосування, можуть бути використані лише як джерело запчастин або навчальні макети. В повітряних силах США відмовилися розкривати точну кількість переданих бортів та їхню модифікацію. За один рейс Руслан здатен транспортувати до чотирьох фюзеляжів літаків, не три, а чотири все ж таки. Тож цілком ймовірно, саме стільки було перевезено під час згаданого вильоту. Ну, тобто це на запчастини фактично перевозилися ці корпуси еф шістнадцять, і, ну, напевно, що це і є їхнє призначення. Далі оглядаємо, що у нас безпосередньо по лінії фронту відбувається. От, зокрема, на півночі Сумщини росіяни продовжують атакувати в напрямку сіл Локня і Біловоди, про що пишуть самі.
Це означає, що ворог ну, більш-менш себе впевнено почуває в районі Журавки-Веселівки, прикордонних сіл, звідки веде наступальні дії на Біловоди. І навіть тут росіяни стверджували, що вони десь тут зайшли і закріпилися, але підтверджень цьому не було жодних. І вздовж траси основної, яка йде в бік Суджі, ворог веде наступальні дії від Новенького і Басівки в напрямку Локні, де теж намагаються вони закріпитися. Наразі безуспішно, сподіваємось, так буде і надалі. Загалом за цей тиждень якихось особливих просувань у цій зоні росіян не було. Як тиснули вони на згадані села, так і продовжують цей натиск. Ну і до початку травня ворог не зумів зачистити прикордонну зону біля Горналі, Гуєво і Олешні. От ці такі вузенькі клаптики прикордонних територій все ж таки є спірними. За них продовжуються постійні бої. Отака у нас ситуація на півночі Сумщини. Ці ворожі штурми, які ворог постійно здійснює по різних ділянках фронту, найактивніші це, звичайно, що знову ж таки Курщина, Покровський напрямок, напрямок на Костянтинівку. Всі вони позначаються височенними втратами у лавах росіян, в їхніх підрозділах. І добре ілюструє ці втрати наступне відео. Це відео із Оренбурга. Один із росіян там знімає транспортний літак, наповнений домовинами, гробами, який от кудись там летить вглиб Росії, доставляючи, як то кажуть, добрі вісті в лапках із фронту. Ребятишки летять домой праздновать дев'яте мая. І от зараз подивимося фрагменти цього відео, тому що воно якнайкраще ілюструє обличчя путінської війни безпосередньо на російській території. Дивимося.
Вот, ребятишки, короче, домой полетели в ящиках. Царство вам небесное. Целый ил пацанов. А это наши. Все поперебитые сидят. Кто что, кто без глаза, кто без рук, без ног.
Бачимо, там ще на летовищі купа поранених росіян після госпіталю. І, ну, ви самі чули коментар, доволі серйозними пораненнями вони там всі. Ну, ось така неприглядна картина російської війни, російського наступлення, побєд, як вони це все описують. Насправді, от реальна картинка, вона ось така. Маса просто покаліченого і знищеного люду, якщо їх можна взагалі людьми назвати, повертається назад на родину, на майські празднички, так би мовити, от ем, празднувати їдуть. Мають причини, очевидно. От, ну і тим часом ми рухаємося якраз на напрямок, який дуже-дуже активний, гарячий. Зараз це спроба росіян наступати на Костянтинівку. Здійснюють вони ці спроби з напрямку від Часового Яру, з північного сходу. Тут ворог От намагається в Ступочки зайти, село на південь від Часового Яру, оскільки в лоб не вдається пройти саме місто, то пробують вони в Ступочках закріпитися і вести там бойові дії. Крім того, обходять вони навіть цей район, штурмуючи біля Курдюмівки, Кліщіївки. Безуспішно тут і п'ята окрема штурмова бригада, двадцять четверта і дев'яносто третя Холодний Яр ворога вже зупиняли і продовжують зупиняти. От зараз побачимо кадри якраз від Холодного Яру, де ворога винищують дронами, от як в районі безпосередньо біля Костянтинівки навколо неї, так і з Покровського напрямку маємо тут кадри. Ворожі Б М П, ми бачимо, спалюють дронами наші військові, ще інші бронемашини. Так само горять в різній кількості. Бачимо, тут ціла підбірка таких от ударів. Саме для того ми і підтримуємо збори на дев'яносто третю бригаду «Холодний Яр», на інші підрозділи. От бачимо, перехоплюють дрони-розвідники, безпілотники-розвідники ворога, що дуже важливо, без цих орланів, без цих суперкамів і зала росіяни нічого не бачать, не можуть наводити свої ракети, свою артилерію, каби по наших позиціях. Ну, бачимо, дуже плідно попрацювали воїни дев'яносто третьої бригади на Бахмутському, на Покровському напрямках. Ну і знаємо, що на Костянтинівку росіяни пробують розвивати свій наступ із півдня в районі Торецька. От якщо біля Дачного і Диліївки просування особливо активного немає, хоча були спроби сюди висуватися, і вдачно раніше росіяни от фактично зайшли з півдня, але далі просування немає. Так само от за ці терикони на півночі Торецька ворог зайти не може і закріпитися. Вони зараз активно дуже намагаються приділяти увагу цій ділянці між Торецьком і уже фактично Покровським відрізком, який розташований біля роздоріжжя, біля ключових трас, що йдуть на Костянтинівку. Як ми бачимо, тут є такі от е, траси, шляхи, така рогатка тут сходиться в районі сіл Степанівка і Бересток, Яблунівка. І от окупанти тут намагаються з обох флангів рухатися. Ще одне просування їхнє було зафіксовано на північ від Сухої Балки. На жаль, цього тижня Суху Балку ворог окупував, а тепер ще і має просування північніше від цього села приблизно на півтора кілометра вздовж згаданої траси Ен двадцять. Відповідно, суне ворог тут висотами вздовж траси в напрямку Романівки і просто посадочками, полями між Романівкою і Леонідівкою от по цій, по цьому відрізку намагається просуватися. Зовсім поруч так само вороже просування зафіксоване в районі на північ від Калинового. Ось тут росіяни пробують на Стару Михайлівку просуватися. Це за тиждень фактично ми бачили тут рухи, за минулу добу такого руху не було.
Якщо ще далі на захід рухатись, то ми побачимо просування ворога на північ від Тарасівки. Фактично Тарасівку окуповано, про що е, інформують і оглядачі Діпстейту. Ворог по дорозі з Тарасівки от просувається в напрямку траси в районі Полтавки, в районі водосховища. Тут ставка між Тарасівкою і Новооленівкою. Намагаються росіяни закріпитися. Взагалі тут дуже активний цей виступ. Тарасівка, Баранівка, Воздвиженка, Єлизаветівка. Тут усюди точаться бої по цій дузі. І намагається ворог заходити також в район траси між Малинівкою і Новою Полтавкою. Повідомляють вони, що вони там навіть окремими групами до Малинівки доходили. Ну, це самі росіяни повідомляють. Тут поки що теж підтверджень не було, але тут, ну, ситуація не є контрольованою, не є стабільною. Ворога постійно крок за кроком є тут певні просування вперед. От офіцер Плюс пише про те, що окупанти наростили активність напрямку Костянтинівки, посилили свої банзай-атаки для того, аби залетіти в місто. Але доля у них всіх поки однакова, помирають, не досягнувши мети, хоча та мета нам самим толком поки не зрозуміла. Тобто мається на увазі, що достатньо резервів, аби дійти до Костянтинівки, ворог зараз не має, але відчайдушно тут атакує. Про Покровський напрямок можемо сказати те, що ситуація тут залишається надзвичайно тяжкою через інтенсивність ворожих штурмів і атак. І, говорить снайпер Станіслав Бунятов, описує цю ситуацію так. На Покровському напрямку відверто важко. Резервами росіяни посилюються жваво. Якщо у окупантів є ціль просунутися, на втрати ніхто не зважатиме. Нам треба технологічно розвиватися, автоматизувати ударні Б П Л А, щоб з нашої сторони реакція на дії росіян не залежала від людського фактору. Якщо ж далі збиратимемо дрони на колінах і покладатимемо виключно на професіоналізм людей, то рано чи пізно зайдемо в глухий кут. Ну, справді, цю роботу із забезпечення наших підрозділів безпілотниками ударними треба систематизувати і виводити на масштабний загальнодержавний рівень. Доброю новиною є те, що вчора от уже було повідомлення офіційне про те, що Україна почала масштабне державне виробництво котушок оптоволокна для дронів. Це вже добре, що не лише волонтери цим займаються, а є також і відповідні урядові від Міноборони ініціативи, і саме виробництво запущено. Далі рухаємося на південь, коротенько оглядаємо всі найголовніші, найактивніші ділянки фронту. От е, на Новопавлівському напрямку, тут у нас фактично три відрізки фронту. Той, що найближчий до межі з Дніпропетровською областю, знаходиться біля Котлярівки, Преображенки, Троїцького. Продовжуються бої за саму Котлярівку, важкі бої, про що пишуть так само і росіяни, не лише наші військові, тому загалом тут інформація сходиться. Ворог пробує зайти в Котлярівку, там закріпитися, за це йде боротьба. По ділянці Костянтинопіль-Багатир і Розлив можна сказати, що дійсно тут вже росіяни сконцентрувалися на атаках в напрямку Багатиря. Костянтинопіль, ну фактично вони вже взяли. Про що пише Богдан Мирошников, можна де-факто стверджувати, що оборона села підходить до кінця, напрямок слід називати Багатирським, і то тимчасово. Траса Костянтинопіль-Багатир давно знаходилася в зоні вогневого ураження окупанта, тому розраховувати на довготривалу оборону було марним. В районі Олексіївки, це північніше Багатиря, тут ворог теж продовжує накати атаки із сходу. Бої на рівні пекла в районі Олексіївки, пише Богдан Мирошников. Росіяни зализали рани і з новими силами намагаються закріпитися на східних околицях села в напрямку Одрадного. Ворог мав просування з боку Роздольного і Розливу. Це, знову ж таки, ця ж ділянка фронту. І також коротко покажемо з цього Новопавлівського напрямку відео від першої президентської бригади. Я так розумію, це бої в районі Веселого і Дніпроенергії, от на північ від Великої Новосілки. Тут президентська наша бригада знищила ворога теж дронами, безпілотниками. Кадри зараз ми побачимо. Повний розгром росіян на Новопавлівському напрямку, як характеризують ці бої військові президентської бригади. Оператори третього механізованого батальйону методично і успішно перетворюють підступи до своїх позицій на зону знищення ворога. Горить піхота, палає техніка. Ну, от деякі кадри можемо показати. Знищення ворожих позицій безпосередньо, удари по техніці ворожій. Це так виглядають бої в степах на півдні Донеччини. Знову ж таки, росіяни пробують мотоциклами атакувати. Бачимо, як ці мотоцикли догоряють, знищуються на дорогах Донеччини. Ну і всю техніку, яка рухається, вистежують і знищують безпілотниками наші військові. Величезні вони молодці, що стримують так довго ворога в районі Дніпроенергії. І ще маємо уточнення по Олешках на Херсонщині. Вчора ми розповідали про те, що там якісь вибухи і пожежі були зафіксовані на ринку міста Олешки. Росіяни активно вкидали, нібито це був обстріл цивільних з боку Збройних сил України. Але з'явилося повне відео моменту удару. Я от скріншот лише з цього відео вам покажу. Йде мова про те, що росіяни скупчилися за однією із будівель цього ринку. Поруч, справді, там цивільні на велосипедах їздять, в своїх справах продовжують там рухатися. Але за будівлею от бачимо групу із щонайменше чотирьох чоловіків, які вирішують там якісь свої справи. І наші військові, наша розвідка повідомила, що це група окупантів, саме військові окупанти, вони можуть бути в цивільному, бо розуміють, що за ними стежать, але за ними пильно пильнували наші дрони, наша аеророзвідка, і удару було завдано чітко по цій групі.
Там, коли прилітає вже, то прилітає буквально сантиметр, сантиметр посередині цієї групи, і всіх їх було знищено. Тобто це не був в жодному разі удар по цивільних, це був удар по російських військових, що було зафіксовано на відео із нашого дрона, який спостерігав за виконанням цієї операції. Тому там все в порядку, повністю легітимна ціль. Наші так само молодці, що продовжують винищувати ворога на тимчасово окупованому лівому березі Херсонщини. На цьому, друзі, сьогодні ставимо крапку в нашому огляді. Завтра, післязавтра Ігор Гаврищак буде карту оглядати. Дивіться ці випуски, аби бути в курсі того, що відбувається на полі бою. І ми з вами побачимося вже на початку нового тижня в понеділок. Тож до зустрічі.